Перше, уряд Канади офіційно продовжив термін в'їзду для українців, які отримали візи по програмі CUAET, до 31 грудня 2024 року. Там є, правда, невелика така приписочка, так, що це зроблено тільки для тих українців, які отримали візи по програмі CUAET 4 лютого або після 4 лютого 2024 року. І я зараз отримую багато листів, де українці мені пишуть: "Слухай, ну ми дуже хочемо поїхати в Канаду, але ж там же написано, що це тільки для тих, хто ось 4 лютого або після 4 лютого, а ми отримали там раніше, там рік назад, 2 роки тому назад. Що нам робити? Впустять нас, не впустять, дадуть, не дадуть?" І тут я хочу вам сказати всім: не переживайте, всіх впустять, впустять і все дадуть. Так? Тобто, <clears throat> ну, дивіться, раніше це знов таки була така сіра зона, всіх впускали. Так, є випадки, коли не дають прямо на кордоні, коли українці в'їжджали в Канаду. Я знаю такі випадки тільки траплялись в Калгарі, коли українці заїжджали, тобто перший пункт в'їзду в Канаду був в Калгарі. І в Калгарі я знаю такі випадки, коли українцям відмовляли надавати Open Work Permit в аеропорту, і люди були вимушені потім подаватися, просто онлайн подаватися на Open Work Permit, так, <clears throat> і чекати. Ну, а поки ви чекаєте, ви не можете працювати. Врешті-решт вони отримували Open Work Permit, але чекали там по декілька місяців, поки вони його отримають. Так? Зараз уряд Канади офіційно все це продовжив. Що це означає? Ну, давайте ми з вами зараз подивимось на механіку. Так, що це означає? Це означає, що у офіцерів, які сидять в аеропортах, так, у цих імміграційних офіцерів, у них все ще є, ну, образно кажучи, ця печатка CUAET, у них її не забрали, так, є всі ці бланки по CUAET, і вони можуть її ці печаткою ставити і роздавати будь-кому. <laughs> Ну, це так воно і є, так, тому що офіційної заборони, так, не офіційної заборони видавати Open Work Permit для тих, хто отримав програму CUAET, візи по програмі CUAET до 4 лютого, такої заборони немає. Тобто таке не забороняється видавати офіцерам Open Work Permit до 3 років в аеропорту, якщо людина його отримала навіть до 4 лютого. Просто тим, що вони продовжили цей термін для тих, хто отримав після 4 лютого, це означає, що, як я вже сказав, у офіцерів є всі необхідні печатки, є всі необхідні документи, і вони можуть спокійно видавати українцям прямо на кордоні всі ці Open Work Permit, видавати візи до 3 років. Звісно, це, ну, для тих, хто отримав 4 лютого та після 4 лютого, це законно, стабільно там видають, будуть видавати без жодних відмазок. Ну, а для тих, хто до 4 лютого отримав, Теоретично є можливість, що в аеропорту не видадуть, так, теоретично. Ну і знов таки я кажу, що я знаю декілька таких випадків, але всі вони були в одному аеропорту, так, в Калгарі. У всіх інших аеропортах, через які залітали українці, це Торонто, французька Канада, там всім видавали в незалежності від того, коли людина отримала цю візу по програмі CUAET. Тож, якщо ви плануєте в'їжджати в Канаду і у вас є, скажімо так, візи, так, по програмі CUAET, і є цей лист, підтверджуючи, що ви подавалися на дозвіл на роботу в Канаді, можете до 31 грудня 2024 року спокійно планувати свій приїзд. Так? Тобто у вас є ще достатньо часу на те, щоб підготуватися і приїхати. Просто, ну, я би порадив не планувати в'їзд через маленькі аеропорти. Так? Наприклад, не планувати в'їзд через Вінніпег, через той же самий Калгарі, або Едмонтон, або ще якісь, а в'їжджати через великі термінали, такі як Торонто, такі як Ванкувер, можливо, так, французька Канада, тобто там, де є великі ці аеропорти, великі ці прикордонні служби, так, митниці, де 100% у них є всі ці документи, всі можливості, і там вам нададуть цей work permit. Ну, краще, знаєте, переночувати там в Торонто, так, і вже наступного дня полетіти кудись далі, або просто спланувати свій переліт, навіть якщо ви плануєте летіти в Вінніпег або в Калгарі, з пересадкою саме в Торонто, так, і там вам, ну, просто там <laughs> 99,9% шансів, що ви отримаєте свій Open Work Permit прямо в аеропорту, так, і якщо ваш паспорт дозволяє вам, то вам його дадуть на 3 роки, у вас буде 3 роки на те, щоб спокійно жити, працювати в Канаді, і щоб у вас, ну, будувати своє майбутнє, строїти, будувати плани на майбутнє. Це що стосується можливостей в'їхати в Канаду. Для тих українців, хто не подавався по програмі CUAET, часто зараз пишуть, що чомусь по різним причинам люди не подалися по програмі CUAET, але зараз хочуть приїхати в Канаду. Ну, це вже досить важко, чесно скажу. Це можливо, чому ні, але це досить важко. В'їхати по туристичній візі, так, ви можете податися по звичайній туристичну візу. На сьогоднішній день тільки офіційна інформація, так, що термін розгляду в середньому один рік. Якщо ви згодні чекати один рік, тобто це середня, так, хтось чекає більше, хтось чекає менше, там в залежності від ситуації, що там відбувалося з людиною в минулому, в середньому один рік. І вам вже таким українцям, які отримують просто візу, таку, так, туристичну візу, не по CUAET, work permit, наскільки я знаю, ніхто не гарантує і навряд чи видадуть, чесно кажучи. Ну, може, ну, принаймні, вибачаюсь, принаймні в аеропорту навряд чи видадуть. Так? Тобто це <clears throat> питання таке. Ну, але ніхто не зупиняє можливість емігрувати, отримати постійне резидентство Канади, знаходячись поза межами Канади. В більшості випадків, я вам скажу так, да, отримати постійне резидентство в Канаді, Канади, знаходячись поза межами Канади, це швидше і дешевше, ніж подаватися на туристичну візу, намагатися приїхати в Канаду, потім якось в Канаді тут чіплятися і намагатися потім отримувати постійне резидентство в Канаді. Отримати, якщо ви будете кваліфікуватися по будь-якій програмі, як вони називаються, в голові крутиться, не провінційні програми, а основні програми, так, забув, з голови вилітіло, як вони називаються, то там термін розгляду документів 6 місяців максимум. Максимум. Тобто туристичну візу можна чекати рік, так, а отримати постійне резидентство Канади по різним там показникам можна за 2-6 місяців. <laughs> Тобто ви можете через 6 місяців приїхати в Канаду вже в статусі постійного резидента, так, якщо ви будете проходити еміграційну програму, еміграцію в Канаду поза межами Канади. Я про це багато разів розповідав. Є федеральні програми, так, це якщо ви будете йти по федеральній програмі. Є федеральні програми, є багато федеральних програм, кожна провінція є свої провінційні програми для тих людей, які знаходяться поза межами Канади. Тобто це все ніхто не відміняв. І сам, ну, я і моя родина, ми потрапили в Канаду саме по такій схемі. Ми проходили міграцію, не знаходячись в Канаді. Ми проходили імміграцію, знаходячись в Україні. І в Канаду ми приїхали з України вже в статусі постійних резидентів. Так, ну і з першого дня ми користувалися всіма плюшками, які нам надає статус постійного резидента. Тобто така можливість, вона також є, і про неї забувати ніколи не треба. Я сподіваюся, що це зрозуміло щодо в'їзду до Канади.